Доброго дня! Сьогодні з'явилося бажання запитати в карт, чи буде наступ росіян на Рівненську атомну станцію у найближчих два тижні. Тепер будемо докладати. Так, дивлячись на ці карти, можемо зробити висновок, що русські, російські війська в найближчих два тижні не вступлять на Рівненську атомну станцію. Тому що в них там якась нервова метушня відбувається. Дякую за увагу. Всім до побачення.